За декілька останніх місяців як мінімум чотири рази люди у військовій формі, ймовірно, працівники Львівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Львові потрапляли у скандал. Ці особи били цивільних, саджали, інколи примусово у транспортні засоби, відвозили у невідомому напрямку та нищили приватне майно. Чи розглядають ці справи правоохоронні органи і на якому етапі слідства?
У соцмережах з'явилося відео, як дев'ятнадцятого вересня у Самборі, що на Львівщині, в одному із військкоматів облаяли та побили чоловіка з Харкова. Уже у Львові одинадцятого жовтня двоє чоловіків у військовій формі силою заштовхали цивільного в будівлю.
От як нас пакують, от зараз якраз для слідчо-оперативної групи.
десяте листопада, вулиця Богдана Хмельницького. Ймовірно, працівники Т Ц К, попри невдоволення перехожих, запакували в мікроавтобус тридцятип'ятирічного львів'янина. Вулиця Гавришкевича, двадцять перше листопада. Чоловіки у формі відвезли у вишневому позашляховику цивільного та вибили в жінки телефон. В територіальному управлінні Д Б Р у місті Львові, повноваження якого охоплює західні області України, з початку року розслідують понад сорок справ, які стосуються кримінальних правопорушень, вчинених працівниками Т Ц К та С П. Здебільшого це факти побиття та перевищення службових повноважень.
Наразі ще немає жодної справи, яка би дійшла до суду. Повідомлено про підозру двом працівникам Самбірського Т Ц К, які у катуванні, власне, які били людей у приміщенні військкомату. Також повідомлено двом працівникам Т Ц К з Тернополя, також у катуванні.